Всім доброго дня, бажаю щастя, миру, добробуту. І ось хотів би з вами обговорити таку тему. Багато хто з українців нападають на Ілона Маска, кажучи, що він проросійський, що він каже про російські наративи. А я хотів би висказати таку думку. От як ви вважаєте, людина, яка надала змогу українським воїнам, українському командуванню спілкуватися безперешкодно за допомогою Starlink, як ви вважаєте, ця людина знає ту інформацію, яка проходить через ці ось Starlink? Я вважаю, що вона знає кожен байт інформації, яка проходить через цю систему. Якщо Vodafone, Kyivstar, Life знають це про вас, та людина, котра співпрацює з спецслужбами Об'єднаних Штатів Америки, от як ви вважаєте, вона не буде знати, що, де, коли? І ці висловлювання Ілона Маска, котрий назвав Зеленського м'ясником чи людиною, котра випрошує гроші, вони не мають під собою фундаменту? Я вважаю, що мають. Тому що, от дивіться, все на фронті проходить через цю систему Starlink. Більш того, ці всі солдати, котрі спілкуються зі своїми родинами через Starlink, вони розповідають те, що насправді там є. А людина, котра надає ці можливості для спілкування, я вважаю, що нападки на Ілона Маска зі сторони українців це, це те, що робить українців нерозумними людьми. Це те, що робить українців нерозважливими. Не потрібно на Ілона Маска нападати. Не потрібно звинувачувати дзеркало, якщо у тебе рожа крива. Це моє таке бачення. Я вважаю, що Ілон Маск більше знає за всіх, хто в інтернеті сидить на дупі і розповідає, що, як і коли. А ви от як вважаєте? Це, що я сказав, правда чи ні? Напишіть в коментарях.